Всім привіт! Ви думали, я десь зник, нічого не публікую? Ні. Хоча досить таки сильно був хворів. Дивіться. Вони просто ростуть, як на дріжджах. І чим далі, тим більше. Подивіться, який він великий. 49 комірок, комірка 130 на 130. І ось така величезна надбудова. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, для чого оця надбудова без комірок? Ось подивіться, як виглядає. Їх таких два однакових. І ось тут. А це стандарт. Стандарт іде на комірку 150 на 150. Всі, як ви бачите, в кольорі тікового дерева, олія плюс віск, покриття що спереду, що позаду. Що ви скажете? Ось такі. 095 709 70 79.